Є дуже важливий елемент журналістського розслідування, про який мало хто говорить, але це на сьогодні це взагалі мало не найбільша проблема журналістики розслідувань. Вона полягає в тому, що деколи люди знаходять прекрасні речі, публікують їх, але ці речі ніхто не читає. Це написано настільки складно, що це навіть фахівці ну, з не дуже великим виявом задоволення перечитують, дочитують до кінця. Тому я би хотів зараз сказати про три речі, коротко, але важливі речі. Перше, де брати інформацію, де її публікувати і яким стилем її викладати. Отож, де її брати? Здавалося б, коли ми говоримо про Прозоро і, і так далі, то ми беремо лише в Прозоро. Це правда, але це є один лише шлях. Е, інший шлях – це коли вам розповідають люди з ринку. Третій шлях – це коли ви самі щось читаєте або в соціальних мережах, або у регіональних засобах масової інформації. Суть не в тому, що там може з'явитися якась мега-історія і, о, всі, і, і ви просто її візьмете, да, і перепишете. Навпаки, деколи буває, деколи буває історія, на яку взагалі ніхто не звертає уваги. Тобто це прес-реліз облдержадміністрації. Однак у вас виникає питання, чому так сталося, чому вони виграли, да? Чому і так далі. Наприклад, у нас нещодавно була історія, у нас це наші гроші мають таку закриту мережу журналістів-розслідувачів в регіонах, там близько півтора сотні учасників, і так що якщо ви будете робити розслідування, ми вас туди обов'язково приймемо. І ми дискутували про одну історію у Вінниці, де Вінницька ОДА випустила великий реліз про те, що буде збудована величезна вітрова електростанція за гроші саудівського принца. І про ці, про це всі написали видання місцеві. Коли я як читач зацікавився, хто цей саудівський принц, то знайшовши дані конкурсу, який був проведений на цю вітрову електростанцію, я побачив, що виграла українська фірма місцева, де немає жодного Ібн Хоттаба, а взявши список всіх інших, всіх принців, які існують у цьому світі, то я не знайшов переліку такого принца.
Ми передали цю, ну, знахідку місцевим журналістам, сподіваюся, що вони знайдуть. Однак важливо що? Важливо те, що цей реліз бачили всі журналісти, і в тому числі ці вінницькі журналісти, які ми їм передавали цю е, інформацію. Просто замилене око, довіряєш державі, е, як же ж можна хвалитися про корупцію, а раз це в релізі, це значить не корупція і так далі. Тому е, це дуже часто такі історії можна знайти просто читаючи, знову ж таки, соціальні мережі, релізи чи е, якісь регіональні засоби масової інформації. Е, Друге, яким чином, де писати, де публікувати свої дослідження. Як не дивно, але зараз це питання взагалі знято з порядку денного. Раніше, коли журналіст приносив це в редакцію, редакція думала, чи друкувати, чи сваритися з якимись місцевими олігархами і так далі, зараз всю цю функцію може цілком виконати соціальна мережа. Тобто, якщо в соціальній мережі це набере достатньо, назвемо це лайків місцевих журналістів і так далі, на це звернуть увагу. На це е, звернуть увагу таким чином, що почнуть далі розкручувати е, вже наступні журналісти, ну, а це є, і є основна якби функція. Тому м- зрозуміло, що якщо ви один раз напишете, то, можливо, не всі звернуть увагу. Якщо другий, третій, то люди вже почнуть розуміти, вас трактувати як фахівця з цих питань і вже будуть читати вас вже з більшою довірою і більшою повагою. Інша річ, і тут є основна проблема, що для того, щоб прочитали вас навіть в соціальній мережі, а особливо ще в ЗМІ будь-якого вигляду, треба писати так, щоб це було принаймні зрозуміло. І от основна проблема е- текстів, які роблять в тому числі і професійні журналісти, полягає в тому, що прочитуючи весь текст, чи новину, чи блог, ти до кінця не розумієш, що людина хотіла сказати. Тому є кілька простих правил для кожного цього жанру. Для новини. Новина мусить чітко відповідати на класичні питання, що сталося, з ким сталося, де і коли. З блогом, а блог – це фактично мікроаналітика, тому, чому? Тому що блог, як і велика аналітична стаття, вона, він мусить мати лише одну думку, одну ідею. І в цьому є найбільша проблема, тому що журналіст, збираючи масу інформації, намагається чомусь втулити всю цю інформацію в один текст. А одна ідея потребує використання лише тих фактів, які підтверджують тільки цю ідею. Якщо фактів багато, То ви пишете три тексти з трьома і різними ідеями. Тому для блогу, чим він коротший, тим краще, але чітка ідея мусить бути. Для тексту просто мусить бути одна ідея, ну і зрозуміло, що він не мусить бути перевантажений. Чим він може бути найбільш перевантажений? Він може бути найбільш перевантажений, виходячи з теперішніх реалій, зайвими фактами, про що я вже говорив, і зайвою інфографікою, як не дивно. Зараз інфографіку люблять всі, і читачі, і автори. Однак, коли автор не має цікавої інфографіки, якогось кола з якимись картинками і так далі, він починає туди ліпити те, що є. Як правило, те, що є в нього, нікого не цікавить читачів. Тому стандартний текст розслідувальний про корупцію в державних закупівлях виглядає таким чином. Іде малесенький абзац тексту, потім іде витяг з єдиного державного реєстру, кому належить фірма. Не маленький, величезний. Потім іде, що був проведений тендер, знову маленька якась, е, два абзаци, потім величезна картинка з Прозоро. В результаті текст, де є там п'ять тисяч знаків, розкручується на якесь безмежне е, full story. Цього е, ніхто не хоче читати, тому що ти втомлюєшся навіть скролити, і ти забуваєш, про що було взагалі згори. Особливо, якщо він ще перевантажений зайвими фактами. Тому хороше перевірочне питання після написання тексту, про що я хотів написати? І оце про що е, мусить бути, як казав один з відомих світових журналістів, е, текст написати дуже просто. Спочатку напишіть про те, що ви хочете написати, тобто анонс, потім напишіть нарешті те, що ви хочете написати, потім нагадайте про те, про що ви тільки що писали. Тобто мусить бути єдина структура з одним чітким меседжем в одному тексті. І наостанок, якщо ви вже все правильно написали, всі прочитали і так далі, чи це все працює? Нас дуже часто питають, яким чином, ну, чи нас це не втомлює, що ви пишете, корупція залишається і так далі. Ну, ми трохи інакші, ми взагалі не боремося з корупцією, ми її описуємо. Нам цікаво зіграти в гру, яка називається «Схеми». Людина заплутує якась схема, ми розплутуємо, комусь вдалося, комусь не вдалося. Така цікава шахова гра. Однак, якщо говорити про результати, то результати завжди є. Якщо говорити про наші гроші, ми колись дорахувалися, ми перші два роки нашої діяльності рахували, що ми повернули в бюджет понад мільярд євро. Це достатньо великі гроші.
І що цікаво, що більшість з цих грошей повертаються зовсім не тому, що людям страшно, на них приїхала прокуратура, щось забрали через суд і так далі, а через вплив піару. Тобто, коли всі зрозуміли, що ці гроші вкрадені, на нього починають тикати пальцем, і він ці гроші повертає. Або половину повертає. Чому він повертає? Він в тому числі через те, що у владі, будь-якій владі, є завжди різні точки е, впливу. І коли одна точка впливу стає темною в суспільній свідомості, на неї нападають всі інші. Тому легше розстатися з грішми, ніж і спробувати вкрасти в інший, звичайно, спосіб, ніж носити їх і відчувати на собі цей тиск інших, так би мовити, поплічників царя. Наприклад, найбільша сума, яку ми повернули, взагалі стартувала з невеликої новини за часів Януковича, коли Державний земельний кадастр вирішив придбати на п'ять мільярдів гривень, а тоді гривня була один до восьми, пластикових кілочків і втикати ними всю Україну, бо це би мали бути межові знаки. Ну, пізніше ми дізналися, що вкрасти передбачалося трохи більше, ніж половина, тобто там два з половиною мільярди. І, і це були фірми Іванющенка, якого всі знають. Однак, після того, коли ми написали новину, її почали перепубліковувати всі інші засоби масової інформації, почався крик на засіданні Кабінету міністрів. Сам старик Азаров запитав, а що ж це ви хочете купити? Ці сказали, та ні, ні, ми вже не хочемо. І на цьому все якби зупинилося. І тендер, який вже був виграний, вже гроші мали вже йти, був призупинений, потім фірма кудись щезла і так далі. Тому для того, щоб зупинити корупцію реально в нашій країні без правоохоронних органів, потрібно, щоб вас підтримали інші колеги. Це можуть бути інші журналісти, інші, соці... інші користувачі соціальних мереж, тобто будь-які люди, які кудись викидають цю інформацію. Однак для того, щоб вони вас підтримали, вони мусять бодай зрозуміти, що ви там накопали і чому це важливо. А для того, крім того, що це знайти, треба намагатись написати це просто. Тому що Просто, якщо просто писати взагалі-то складно, але люди, які живуть навколо вас, є засипані інформаційним сміттям, і вони не встигають вчитатися в ваші букви. На жаль, прийшов час, як це, коротких заголовків, коротких фраз. І для того треба спробувати навчитися, хай не коротко, але принаймні зрозуміло. А коли вам це вдасться, тоді ви побачите, що раптом все вдається і інше. Дякую за увагу. До зустрічей в соціальних мережах принаймні.